Так, друзі, всім привіт! На зв'язку Сергій. Сьогодні буде таке довге та дуже особисте відео. Саме сьогодні ми хотіли б вам показати наше виробництво, саме де ми працюємо. Багато з вас бачили наш переїзд, і це відео дійсно буде довге, тому що ми довго готувалися задля цього, щоб переїхати, щоб зробити дійсно, щоб було по кайфу, круто працювалося, тому запасайтесь терпінням і го зі мною. Так, по-перше, ми переходимо до серцю нашого виробництва, саме до нашого складу. Саме звідси ми відправляємо посилки, саме звідси весь товар сходиться, тут проходить пакування та безпосередньо зберігається. Тобто ви можете побачити, це товари нашого виробництва, можете побачити полиці. Основна наша на даний момент проблема – це саме в наявності, тому що, на жаль, швей на даний момент не вистачає, саме ті, хто могли б дійсно робити якісно, швидко, і тому ми просто фізично не можемо е, зробити більше сумок, і все просто вигрібається з полиць. Е, тут ми робимо наше гравіювання. На даний момент е, всі гравіювання зроблені, і тому воно відпочиває. Так ми все сортуємо. Тут паспортниці, тут гаманці, тут сумки. Е, також можете пройти далі зі мною. Е, також можете познайомитись, це наші співробітники, це Вадим та е, Валера. Е, завдяки ним ваші посилки усі пакуються та безпосередньо до вас доходить. Дійсно, бувають деякі питання, якщо щось вам не те відправили, якщо переплутали розмір або що, то винні в цьому ці два прекрасних чоловіка. Але це людська робота, звісно, ми не роботи і ми не можемо все зробити ідеально, тому будь-яке питання ми вирішуємо і в скорий час це намагаємось робити. Пішли далі, будемо далі дивитися, що в нас є. Далі ми переходимо до нашого цеху з ручної роботи. Саме тут ми робимо наші ремені. Ви можете подивитися, дійсно це дуже кропітливий процес, дуже багато для цього всього треба, для, для того, щоб ви отримували саме той товар, який ви замовляєте. Тобто саме тут е, робляться усі наші ремені і усі наші зажими, паспортниці і вся наша ручна робота. Це наш співробітник Станіслав, дуже гарна людина. Далі ми проходимо до нашої кімнати теж з ручною роботою. Трішки у нас зараз ремонтних робіт проводиться. І давайте буду розповідати саме, що ми робимо в цій кімнаті. Тут у нас зберігається безпосередньо шкіра. З цієї сторони воно все переходить до найцінніших наших двох машин. Це саме тиснення, де ми робимо ваші всі тиснення, тобто усілякі тризуби, М Ukraine і так далі, ми наносимо тут на шкіру. І також є наш станок, для якого було дуже зроблено багато роботи.
Це чугунна станина. Цей саме станок у нас важить близько вісімсот кілограмів. Ми спочатку його на другий етаж тягнули, потім з другого етажа стягували. Це дуже проблематично. Цей станок потрібен для того, щоб безпосередньо є деякі деталі, їх нужно вирубати для того, щоб це було більш якісно і більш швидко. Ми використовуємо різаки та саме цей станок для вирубки кожі. Ось таким чином у нас зберігається шкіра, тобто це шкіра саме для, для ваших ременів. Вона приходить такими пластами. Це, це корова, це бик, який оброблений та готовий для того, щоб безпосередньо перетворитися на ремені. Це наші заготовки під ремені. Хлопці дуже люблять рибалку, тому дуже багато обладнання саме для рибалки. І давайте буду показувати, що саме тут у нас виходить. Це в нас будівництво, це все нормально, це все вибереться. Ми переходимо до кімнати безпосередньо, де ви бачите усі, усі відео, усі фото. Це ми зробили тут ремонтик, щоб було гарно. І в нас тут є дві зони. Перше, це для ручної роботи, для того, щоб можна було відзнімати ручну роботу. Тобто, коли є якась нова модель або якийсь новий колір, все це ми використовуємо для того, щоб вам зробити це мінутне одне відео, яке вам так подобається. І також тут є фотозона така імпровізована, дівчата тут працюють і безпосередньо роблять відео та фотоконтент для того, щоб вам було цікаво дивитись за нашим магазином і за цим всім. Вкратце ми провели екскурсію тут і ходімо далі. І переходимо до святої святих, саме до начальника нашого виробництва. Саме на цій невеликій жіночці тримається все наше виробництво, все, усі нові моделі, усі апробації, все, що ви можете бачити, за якість, за все відповідає саме ця людина. По сумісництву, це моя мама, звуть її Людмила, і завдяки ній я розумію, що таке шкіра, як з нею працювати, і дуже велике дякую. Тобто все, що новеньке у нас виходить, то виходить саме з цієї невеличкої кімнати. Так, і ходімо далі. Так, а далі ми переходимо до нашого складу, безпосередньо, де е, зберігається все, що потрібно для виробництва. Тобто тут зберігається вся фурнітура, клей, е, підкладка, тканини, абсолютно все для того, щоб зібрати безпосередньо сумку. Це в нас знаходиться е, безпосередньо підкладка, вона приходить у ось таких рулонах. Це наша Інеса. Підкладка тяжка, важка, дуже багато її треба для того, щоб розводити. Ви можете подивитися, це все для того, щоб зробити сумку. Тобто, дійсно, дуже багато потрібно е, тримати в наявності, щоб ви в день у день могли отримувати е, безпосередньо наші сумки.
Тут також проходять О Т К, тобто сюди зносяться сумки і безпосередньо перевіряються на якість, тобто якийсь брак, як саме пошили і, і так далі. Тобто звідси сумки вже доходять до нашого складу і там безпосередньо відправляються. Тут е, сидить наш начальник е, по закупівлям, е, тому ось таке робоче місце і ось така кімната. І, і пішли далі. Ну, а зараз ми переходимо до самого серця нашого виробництва. Тут ми шиємо сумки, тут ми виробляємо, дуже багато коштувало нам це все зробити, і ось так от це все виглядає. Тут жінки вишивають, тут клеють, тут в нас молоток, тут е, виходить робота з підготовки. І все це доходить до нашого складу. Як ви можете бачити, такий трудовий процес. Далі ми переходимо до найбільш цікавої кімнати. Не хвилюйтесь, все нормально, ми знімаємо. Саме це наша загрійка завдяки Сергію та ще одному співробітнику і вишиваються ваші сумки. Тобто для того, щоб швеї мали змогу їх пошити, їх, по-перше, потрібно розкроїти. Для цього потрібно лекало і спеціально навчені люди. То, то, то тут ми зберігаємо шкіру, це все розкраємо, формуємо і безпосередньо вона відходить до етапу предпідготовки до швеї. Сергій, ну хоч, хоч посміхніться. <laughs> Ну і пішли далі. Так, ми переходимо до нашої теж невеличкої кімнати, але дуже-дуже такої е, значущої. По-перше, тут сидять наші менеджери, котрі оброблюють замовлення. Це Анастасія, ви її сто відсотків знаєте, це моя дружина, дуже її люблю і дуже дякую за усю роботу, яка вона робить для нашої компанії. А зараз я візьму телефон та покажу наших дівчат, котрі безпосередньо роблять для вас контент. З однією ви вже знайомі, це Ліза, вона знаходиться ліворуч. О, а справа у нас знаходиться наш новий співробітник Інеса, це ес ем ем-менеджер, котрий теж буде допомагати нам з контентом і безпосередньо робити ті круті речі, які ви можете бачити в нашому аккаунті. Це саме наша кімната, де ми сидимо з моїм партнером, з Дмитром, який дуже радий всіх бачити. Це наша кімната, саме тут ми обговорюємо, саме тут плануємо, саме тут розробляємо, думаємо, намагаємось і щось робимо. Нічого зайвого, на жаль, дерева, золота в нас тут нема, Трішки ми кіномани. Ось нарешті на п'ятий рік нашої роботи ми змогли собі дозволити повісити картини для того, щоб просто було гарно. Е, Розказувати про цю кімнату особ- особливо багато ні, нічого, все, що потрібно, якісь речі, які ми в подальшому часу будемо виготовляти, якісь апробації, в, а в основному це, це все, що не потрібно, чеки і так далі. Дмитро, для того, хто не знає, хто е, рідко бачить в нашому аккаунті, це сірий кардинал нашого аккаунту, це, ми, це мій партнер, з котрим ми починали з самого-самого початку. На Дмитро зараз е, лежать усі обов'язки щодо бухгалтерії, фінансів і так далі, е, і наші усякі пошукові системи. Тому дуже цінна людина, дуже люблю його. Ой. Може, ти щось хочеш сказати? Давай я тобі передам нашу петличку.
Слава Україні!
Героям слава! Е, ну, все, ми, в принципі, все показали. Дійсно, відео таке трішки особисте, тому що ми довго дуже хотіли саме, саме такого формату зробити виробництво, де ми з відділом продажу і реалізації знаходимося поруч з нашим цехом, для того, щоб можна було швидко приймати рішення. І якщо мені хтось би п'ять років тому сказав, що я буду цим володіти і дійсно ми зможемо зробити таку машину, я б, напевно, би не повірив або, або просто би посміхнувся. Тому не бійтесь мріяти, перемога скоро і будемо дуже круто жити. І дякуємо вам, що ви купляєте наші товари. Дякую вам, що вам подобаються наші товари. Дійсно, для вас ми працюємо і завдяки вам ми працюємо. Тому до зустрічі, якщо що, пишіть і ставте плюсики, якщо вам дуже сподобалось це відео.